Обов'язково додивлюся це відео до кінця, адже сьогодні в відео ми розберемо наступне питання. Що таке єдиний торговий акаунт, як ним користуватися та як на ньому пасивно заробляти? Приємного перегляду! А перед тим, як ми перейдемо до суті цього відеоролику, я вам хочу нагадати про бонуси, які ви можете отримати, якщо зареєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, це купон на $20, як він виглядає зараз у вас скріншот, який є на екрані. Далі бонус до 30 тисяч 50 доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. І, що немало важливо, пожиттєві знижки на комісії, торгові комісії, ф'ючерсні та спотові. Тож не зволікайте, клікайте, реєструйтесь, якщо ще не маєте аккаунту. Якщо навіть маєте аккаунт, то моя порада вам перереєструватись і в подальшому я вам по будь-якому питанню зможу допомогти. Мої контакти ви завжди можете знайти в описі під цим відео. Що ж, перемістились ми на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit, де знайти цей єдиний торговий аккаунт. В минулому відео ми спілкувалися про аккаунт фінансування, зараз спілкуємося про єдиний торговий аккаунт. Що це таке, з чим його їдять, погнали розбиратись, клікаємо. Єдиний торговий аккаунт. Як ви могли вже зрозуміти, з цього аккаунту ви можете купувати криптовалюту, продавати криптовалюту, торгувати на ф'ючерсах стандартних, на безстрокових, абсолютно всюди. Всі маніпуляції, які з криптовалютою робляться через єдиний торговий аккаунт. Лише стейкінг, поповнення та виведення робляться через аккаунт фінансування. От, наприклад, хочу я купити якусь криптовалюту, закинув я гроші, так, вони прийшли мені на аккаунт фінансування. Я натискаю тут на кнопочку переказ, обираю з аккаунту фінансування переказ монетки, наприклад, от USDT, на єдиний торговий аккаунт. Далі натискаю на кнопочку підтвердити. Супер, USDT мають з'явитися у мене от тут. Далі я хочу зайти в спотову торгівлю, придбати, наприклад, там пару біткоїнів собі. Заходжу в спот, далі от торгова пара BTC USDT. І обираю, на яку суму я хочу купити. Наприклад, от там на 50% від банку, там на $100 я хочу купити біткоїна. Обрав, натиснув купити, біткоін у мене купився. Ці всі маніпуляції робляться через єдиний торговий аккаунт. Так, запам'ятовуємо. Наприклад, якщо я хочу торгувати на ф'ючерсах, натискаю от на кнопочку торгівля, ф'ючерси, так? І, наприклад, от знову ж таки пара біткоін USDT, перша пара, яка попалася мені на очі. Обираю лімітний ордер чи риночний ордер, виставляю плечі, редагую маржу і так далі, тому подібне. Це все робиться з допомогою єдиного торгового аккаунту. Весь ваш баланс буде показувати саме в єдиному торговому аккаунті. Сподіваюсь, ви зрозуміли різницю між аккаунтом фінансування та єдиним торговим аккаунтом. Тож, якщо це відео було корисним для вас, то сподіваюсь на вашу підтримку внизу в коментарях під цим відео. Також, якщо залишаться будь-які питання, то мій контактик завжди знаходиться в мій телеграм, зможете знайти там. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!